Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні питання ремонту оперативної пам'яті. Що каже штучний інтелект по цьому поводу? Ремонт оперативної пам'яті зазвичай означає заміну модуля ОЗП, а не його ремонт, оскільки пошкоджені модулі часто потребують заміни через фізичні ушкодження контактів чи електронних компонентів. Для діагностики можна використовувати вбудовану утиліту Windows MDSCHAD EXE або сторонні програми перевірки пам'яті. Якщо виявилися помилки, спочатку слід перевірити наявність фізичних пошкоджень, а потім спробувати оновити драйвери або виявити причини перешкод живлення. Ну і рекомендується така діагностика оперативної пам'яті. Вбудована утиліта Windows, натисніть Win плюс R, введіть MXGET і натисніть Enter. Так, виберіть опцію для перезавантаження комп'ютера і запустіть запуску перевірка пам'яті. Перевірка на фізичні пошкодження. Витягніть модулі пам'яті з комп'ютера, перевірте контакти на наявність видимих дефектів. Зверніть увагу на наявність ознак перегріву або інших фізичних пошкоджень на планках. Перевірка програмних помилок. Оновіть драйвер пристрою, особливо материнської плати. Переконайтеся, що версія BIOS UEFI є актуальною, а програмне забезпечення, яке використовує пам'ять, не конфліктує. Дії при виявленні несправності. Заміна модуля. Якщо виявилися фізичні пошкодження або діагностика показує значну кількість помилок, найчастіше найефективніше рішення буде повна заміна несправного модуля оперативної пам'яті. Перевірка живлення. Якщо помилки пов'язані з нестабільною роботою, перевірте стабільність джерела живлення комп'ютера, можливо, знадобиться використання стабілізатора напруги. Оновлення програмного забезпечення. Іноді програма може бути в некоректно працюючих драйверах або несумісній з іншою програмою. Це у нас ще оце таке рекомендує. І далі уже з інших джерел взята інформація. Важливо, при роботі з компонентом комп'ютера важливо дотримуватися обережності перед будь-якими маніпуляціями з оперативною пам'яттю, знеструмити комп'ютер та від'єднати від мережі. Ну, це більше до техніки безпеки. Ну, оновлені основні проблеми оперативної пам'яті та способи їх вирішення. Ось така одна із видів оперативної пам'яті. У сфері комп'ютерної техніки однією з найпоширеніших проблем, які виникають у користувачів, є неполадки з оперативною пам'яттю. Це надзвичайно важлива складова комп'ютера, яка відповідає за збереження та швидкий доступ до даних. Незважаючи на свою важливість, оперативна пам'ять не є бездіяльною величиною, часто стикається з різноманітними проблемами, що впливають на ефективність роботи комп'ютера. Так, однією з найпоширеніших несправностей, з якими стикаються користувачі, є зниження продуктивності оперативної пам'яті. Це може бути спричинено неправильною установкою апаратного забезпечення, несумісністю деяких компонентів або пошкодження самої пам'яті. У таких випадках необхідно провести детальну діагностику та виявити причину проблеми, а після цього вжити відповідних заходів для відновлення нормальної роботи пам'яті. Ще однією серйозною проблемою, з якою можуть стикнутися користувачі, є нестабільна робота оперативної пам'яті. Це може проявлятися у випадкових збоях системи, помилках під час завантаження або втраті даних. Причиною такої нестабільної Нестабільно може бути як вірусне враження, так і фізичні пошкодження пам'яті. У таких випадках необхідно провести комплексну перевірку системи на виявлення вірусу та виконати ремонт несправної пам'яті, якщо це потрібно. Ну, зараз переходимо до переліку причин і способів усунення. Так, у процесі відсутність доступу до оперативної пам'яті. У процесі використання комп'ютера можуть виникнути різні проблеми з оперативною пам'яті, які можуть призвести до втрати доступу до неї. Ці проблеми можуть бути пов'язані з несправністю пам'яті, збоєм в роботі системи або втратою з'єднання з пам'яттю. В таких випадках виникає потреба вирішити ці проблеми для повернення доступу до оперативної пам'яті. Однією з основних причин відсутності оперативної пам'яті є несправність самої пам'яті. Це може бути пов'язано з фізичними пошкодженнями модуля пам'яті або елементу. У таких випадках ремонт пам'яті може бути складним, вимагати заміни несправних компонентів або навіть всього модуля заміни. Ще однією причиною може бути збій в роботі системи, який призводить до втрати з'єднання з оперативною пам'яттю. Це може статися через несправну роботу драйверів пам'яті, конфлікти між програмами або недостачі потужності живлення. В таких випадках необхідно вирішити проблему збою, щоб відновити доступні пам'яті. Перевірте фізичний стан модуля пам'яті та їх з'єднання з материнською платою. Виконати перевірку. Це отак ми його зробимо. Це так підсумовуємо те, що було сказано вище, да, які етапи. З материнської плати виконати перевірку наявності оновлень для драйверів, так, проведіть аналіз наявність конфліктів між програмами, виправити їх і переконатися, що живлення комп'ютера є достатнім для нормальної роботи і може блок живлення. Да, у разі, якщо ви не можете комп'ютер, до спеціалістів. Так, ну ми це видалимо. Ремонт або зміну несправних компонентів. Причини відсутності доступу до оперативної пам'яті. Наступна причина, яка може бути, ми її виділяємо. Одним з найпоширеніших проблем, пов'язаних з оперативною, є неможливість отримати доступ до неї. Це може бути спричинено різними факторами, такими як несправність обладнання, неадекватне використання пам'яті або нестача ресурсів для її роботи. У даному розділі розглянемо основні причини відсутності доступу до оперативної пам'яті та можливі шляхи їх вирішення. Ну, є така табличка, де показано причини і рішення можливі. Да? Несправність модулів пам'яті, перевірити модуль пам'яті, наявність пошкоджень або замінити їх на нові, виконати тестування пам'яті для виявлення можливих проблем. Некоректне підключення пам'яті, перевірити правильне підключення модулів пам'яті материнської плати, переконатися, що всі контакти чисті та надійно з'єднані. Недостатній обсяг пам'яті, перевірити, чи встановлено достатній обсяг пам'яті для потреб системи, у разі необхідності розширити пам'ять або зменшити навантаження на неї. Конфлікт пам'яті. Перевірити, чи немає конфліктів між різними програмами або процесами, які використовують пам'яті, закрити непотрібні програми або встановити пріоритетні завантаження. Програмні помилки. Оновити драйвери пам'яті та оперативну систему до останніх версій, виконати перевірку на наявність вірусів або шкідливих програм, які можуть впливати на роботу пам'яті. Враховуючи ці причини та вживаючи відповідних заходів, можна вирішити проблему з доступним до оперативної пам'яті та забезпечити їх стабільну та ефективну роботу.
Ну і зараз пропонуються способи вирішення проблеми з доступом до оперативної пам'яті. Які ці способи? Зараз розберемо. У процесі експлуатації комп'ютера можуть виникнути різноманітні проблеми з оперативною пам'яті, які можуть впливати на продуктивність його роботи. Несправність або нестабільність оперативної пам'яті може призводити до <clears throat> падінь системи, втрати даних та загального зниження продуктивності. У даному розділі ми розглянемо декілька способів вирішення цих проблем та забезпечення надійної роботи оперативної пам'яті. Одним із способів вирішення проблеми з доступом до оперативної пам'яті перевірка на наявність фізичних пошкоджень або несправностей. Для цього можна використовувати спеціальні програми, які сканують пам'ять і виправляють будь-які аномалії. Якщо виявлено пошкодження, рекомендується звернутися до фахівців з ремонту комп'ютера для діагностики та виправлення проблеми. Інший спосіб вирішення проблеми є очищення оперативної пам'яті від зайвих файлів та процесів, <clears throat> які можуть займати значну кількість ресурсів. Для цього можна використовувати спеціальні програми-оптимізатори, які автоматично виявляють та закривають непотрібні процеси, а також видаляють тимчасові файли та інші непотрібні дані. Кеші, да? Це дозволить звільнити додатковий простір у пам'яті та покращити продуктивність системи. Також важливим аспектом є правильне управління віртуальною пам'яттю. Віртуальна пам'ять дозволяє комп'ютеру використовувати частину жорсткого диска як додаткову пам'ять, коли фізична оперативна пам'ять вичерпується. <clears throat> Оптимальне налаштування віртуальної пам'яті може допомогти забезпечити швидкий доступ до даних і запобігти проблемам з оперативною пам'яттю. Рекомендується встановити розмір віртуальної пам'яті, який відповідає потребам системи та додатків, що використовуються. Загалом для вирішення проблеми з доступом до оперативної пам'яті можливо проводити регулярну діагностику та підтримку системи. Вчасне виявлення та виправлення проблем можна допомогти зберегти продуктивність комп'ютера та забезпечити надійну роботу оперативної пам'яті. Наступне питання. Пошкодження оперативної пам'яті. Є така проблема. І як з нею вирішувати? У процесі роботи комп'ютера можуть виникати різні проблеми, пов'язані з несправністю оперативної пам'яті. Ці проблеми можуть впливати на швидкодію та стабільність роботи системи. У даному розділі розглянемо основні причини пошкодження оперативної пам'яті та способи їх вирішення. Однією з найпоширеніших причин пошкодження оперативної пам'яті є фізичні пошкодження, такі як механічні ушкодження або корозія контактів. Ну, ще може бути залита вода. Ну, це ж корозія. Це може призвести до зниження ефективності роботи пам'яті та появи помилок при виконанні операцій. Для усунення цих проблем необхідно провести ремонт або заміну пошкоджених компонентів. Іншою причиною пошкодження оперативної пам'яті є неправильне встановлення або некоректне підключення модулів пам'яті. Це може призвести до недостатнього контакту між модулем та материнською платою, що спричинить зниження швидкості передачі даних та появу помилок. Для вирішення цієї проблеми необхідно перевірити правильне встановлення модулів і перевірити їх підключення. Також пошкодження оперативної пам'яті може бути спричинене неправильним використанням систем, наприклад, виконання завдань, які вимагають більше ресурсів, ніж доступно в даній пам'яті. Це може призвести до перевантаження та перегріву пам'яті, що в свою чергу може призвести до пошкодження. Для вирішення цієї проблеми необхідно оптимізувати роботу системи та виконувати завдання, враховуючи обмеження оперативної пам'яті. У разі пошкодження оперативної пам'яті важливо вчасно виявити проблему та прийняти необхідні заходи для її вирішення. Це може включати ремонт або заміну пошкоджених компонентів, перевірку правильного стану модулів пам'яті та оптимізацію роботи системи. За дотримання правильної процедури та підходів можна забезпечити надійну та ефективну роботу оперативної пам'яті. Наступна причина – причини пошкодження оперативної пам'яті, які є, зараз переходимо. В цьому розділі ми розглянемо основні причини несправності оперативної пам'яті та способи їх виявлення та вирішення. Оперативна пам'ять є одним з найважливіших компонентів комп'ютерної системи, від якої залежить швидкодія та стабільність роботи пристрою. Проблеми з оперативною пам'яттю можуть виникати з різних причин, включаючи фізичні пошкодження, неправильну експлуатацію та несумісність з іншими компонентами системи. Причини, ну і способи виявлення, давайте проаналізуємо. Фізичне пошкодження: перевірити наявність видимих пошкоджень на модулі пам'яті, замінити пошкоджені модулі. Неправильна експлуатація: перевірити правильний встановлення модулів пам'яті та їх сумісність з материнською платою. Виконати перевірку на наявність вірусів та шкідливих програм, відключити програми, що споживають багато пам'яті. Несумісність з іншими компонентами системи. Перевірити сумісність модулів пам'яті з іншими компонентами системи, зокрема з материнською платою та процесором. Встановити сумісні модулі. У разі виявлення проблем з оперативною пам'яттю рекомендується звернутися до кваліфікованого спеціаліста для проведення діагностики ремонту. Не дозволяйте пошкодження оперативної пам'яті впливати на продуктивність і надійність вашої системи. Це не цікаво. Методи відновлення. Так, причини пройшли, тепер методи відновлення. Давайте їх розглянемо. У процесі роботи комп'ютера, особливо з оперативною пам'яттю, можуть виникати різні проблеми, пов'язані з її несправністю. Такі проблеми можуть виникати через фізичні пошкодження, електричні перешкоди або помилки програмного забезпечення. Результатом цього може бути зниження продуктивності комп'ютера, втрати даних або навіть повна неможливість користуватися системою. Одним із методів пошкодження оперативної пам'яті перевірка відновлення пошкоджень є перевірка на наявність фізичних пошкоджень. Це може зробити шляхом перевірки контактів з використанням спеціальних інструментів. Якщо виявилось пошкодження, необхідно замінити пошкоджену частину або повністю замінити модуль оперативної пам'яті. Іншим методом відновлення є перевірка на наявність електричних перешкод. Це може бути спричинено нестабільним живленням або електромагнітними полями. Для вирішення цієї проблеми можна встановити стабілізатор напруги або використовувати екранові кабелі та захисні оболонки. Також важливим методом відновлення Є перевірка на наявність помилок у програмному забезпеченні. Це може бути пов'язано з некоректною роботою драйверів або несумісністю з іншими компонентами системи. Для вирішення цієї проблеми необхідно оновити драйвери або встановити нове програмне забезпечення. Загалом відновлення пошкодженої оперативної пам'яті вимагає комплексного підходу та залежить від конкретної причини несправності. Важливо виявити проблему, використовувати спеціальні інструменти та методи і прийняти відповідні заходи для відновлення роботи пам'яті. Це допоможе зберегти продуктивність комп'ютера та важливі дані користувача. Несправність оперативної пам'яті. Розглянемо це питання. Несправність оперативної пам'яті є однією з найпоширеніших проблем, з якими можуть зіткнутися користувачі комп'ютерів. Оперативна пам'ять відповідає як за тимчасове зберігання даних, необхідних для роботи програм та операційної системи. Якщо вона стає несправною, це може призвести до зниження продуктивності комп'ютера, зависання системи та втрати даних. Основними ознаками несправності оперативної пам'яті можуть бути поява синіх екранів BSOD, непередбачувані зависання системи, помилки під час запуску програм та загрузки операційної системи. Ці проблеми можуть виникати як на нових комп'ютерах, так і на використованих. У разі виявлення несправності оперативної пам'яті рекомендується вжити наступні кроки для її вирішення. Ці кроки наступні, їх ось три. Так, давайте ми їх виділимо. Перевірка фізичний стан пам'яті, переконана, що вона належним чином встановлена на материнську плату. Використовувати спеціальні програми для діагностики пам'яті, які дозволяють виявити та виправити помилки. Замінити несправну пам'ять на нову або відправити на ремонт до виробника або кваліфікованого фахівця. Важливо пам'ятати, що несправність оперативної пам'яті може спричинити як фізичними пошкодженнями, так і програмними проблемами. Тому регулярна перевірка та обслуговування оперативної пам'яті є важливою складовою збереження надійності процесу комп'ютера. Ознаки несправності оперативної пам'яті. Давайте розглянемо ці ознаки. У процесі роботи з комп'ютером можуть виникнути різні проблеми з оперативною пам'яті, які можливо вплинути на продуктивність та стабільність системи. Несправність оперативної пам'яті може бути викликана різними факторами, такими як пошкодження фізичних компонентів, неправильна робота програмного забезпечення або несумісність з іншим пристроєм. Однією з ознак несправності оперативної пам'яті є часті відмови комп'ютера або програм під час роботи. Це може проявлятися у формі блокування системи, зациклення, збої або непередбачених поведінок програм. У таких випадках рекомендується перевірити оперативну пам'ять на наявність пошкоджень або помилок. Іншою ознакою може бути повільна робота комп'ютера або програм. Якщо система стає повільною, має <clears throat> довгий час завантаження або програма запускається повільно, це може свідчити про проблеми з оперативною пам'яттю. Перевірка на наявність несправності в цьому випадку є необхідною для відновлення нормальної продуктивної роботи комп'ютера. Також несправна оперативна пам'ять може призводити до появи помилок або збоїв системи. Це може проявлятися у формі синіх екранів, BSOD, аварійних перевантажень або передбачених повідомлень про помилки. У таких випадках рекомендується провести діагностику оперативної пам'яті та вирішити виявлені проблеми. У випадку виявлення ознак несправності рекомендується до кваліфікованого спеціаліста. Так.
Правильна діагностика та вирішення проблеми може вирішити. Питання відповіді. Які основні проблеми пов'язані з оперативною пам'яттю? Да? Давайте ми виділимо це. Оперативна пам'ять може мати декілька проблем. Серед них основні обмежена ємність, повільна швидкість доступу та велика втрата енергії. Обмеження означає, що оперативна пам'ять має обмежену кількість місць для зберігання даних, що може призвести до нестачі пам'яті для виконання потрібних завдань. Повільна швидкість доступу означає, що час доступу до даних оперативної пам'яті може бути значно вищим, ніж у інших пам'яті, що впливає на продуктивність. І велика втрата енергії — це проблема, оскільки оперативна пам'ять використовує значну кількість енергії для своєї роботи. Ну і гріється. Як можна вирішити проблему обмеженої ємності оперативної пам'яті? Як міняти? Проблеми обмеженої ємності оперативної можна вирішити декількома способами. Перш за все, можна встановити більш ємний модуль оперативної пам'яті або додаткові модулі, які, ну, паралельно, да, які збільшують загальну ємність пам'яті. Іншим варіантом є оптимізація використання пам'яті шляхом закриття непотрібних програм та процесів, які <clears throat> займають пам'ять, ну, тобто не виконувати кілька операцій одночасно. Використання ефективний алгоритм зберігання даних. Також можна використовувати віртуальну пам'ять, яка дозволяє використовувати частину жорсткого диска як додаткове місце для зберігання даних, коли оперативна пам'ять закінчується. Ну і тепер розглянемо способи заміни оперативної пам'яті. Да, давайте зменшимо розмір. Отак. Ноутбук. А десктопний ПК, щоб став швидше працювати, можна поставити RAM більш об'єму. Як це зробити? Пішло не так. Якщо пішло не так. Ну ось, будь ласка. Це у нас ці пам'яті різноманітні, отож їх вибираємо і вставляємо в такі роз'єми. Де в комп'ютері знаходиться оперативна пам'ять? Модулі ОЗП реалізовані у вигляді планок, на яких розташовані друкована плата, мікросхема пам'яті, спеціальні роз'єми для підключення материнка. Це з трьох частин складається. Да? Більшість сучасних планок оснащені декоративним елементом. Він використовує виробниками виключно в естетичних цілях або виконує ще й захисну функцію, приховуючи систему охолодження. Слоти під оперативну пам'ять розташовані безпосередньо на системній плані з ЦПУ залежної моделі, в ній можна знаходити 1-4 роз'єми. Тобто оцих планок може 1, 2, 3, 4. Да? Примітка, щоб ПК або ноутбук не гальмував, потрібно встановити ідентичні за об'ємом і іншим параметрам модулі, інакше можливі незворотні збої в роботі комп'ютера. Ну і ось тут вони вставляються. Бачите, 4 штучки, да? От так вони виглядають. Так теж встановлюються. Як правильно встановити ОЗП на комп'ютер? Давайте на 16 переключимо. І давайте скинемо на наступну сторінку. А цей малюночок можна трошки подвинути. Да, отак його.
А він красиво став, да? Перш ніж приступити до установки, необхідно визначити підтримуваний системною платою тип пам'яті DDR3 або 4. Характеристика материнки все є. Можна подивитися і на старі планки RAM. На них зазвичай написано, до якого покоління вони належать. Важливо, на материнки 4 слота, два з яких відрізняються кольором, то при наявності двох однакових модулів ОЗП необхідно встановити обидві планки в роз'єми одного кольору. Так користувач активує двоканальний режим і підвищує продуктивність ПК. Буває і так, що всі чотири гнізда виглядають однаково, тоді два модулі потрібно встановити через один слот. Ну, а лучше всі чотири. Як встановити? Знеструмити комп'ютер, одягти антистатичний браслет, щоб не пошкодити компоненти, зняти кришку, знайти необхідний роз'єм на материнці, відігнути фіксатор і витягти стару оперативну пам'ять. Орієнтуючись по ключам на гніздах і планках, встановити модулі, злегка натискаючи. Клацання означає, що фіксатор закрилися. Сильно старатися не треба, щоб нічого не зламати. Закрити кришку системника, підключити ПК до мережі і запустити. Так, ставили, класнути. Перевірити успішність заміни можна так. Класнути по комп'ютер правою клавішою мишки, перейти в властивості. В системі зняти рядок, знайти рядок з відомостями про ОЗП і подивитися, чи бачить її ПК, чи не бачить. Бува, що й не бачить. Да? Сигнали BIOS при неправильно встановленій ОЗП можуть бути. Да? Якщо ноутбук або десктоп видає короткий звук під час увімкнення, він повідомляє, що все в порядку. Якщо ж оперативною пам'яттю виникла проблема, то користувач може чути від BIOS сигнали. Один довгий повторюється так, або один довгий, один короткий. Якщо такі звуки з'являються після того, як користувач поміняв платки, значить, щось пішло не так. Якщо ж підсистема почала подавати такі сигнали ще до заміни, значить, RAM вийшла з ладу. Перевірка справності. Симптоми неполадок ОЗП. Нестабільна робота, перевірка справності. Так, симптоми неполадок ОЗП, нестабільна робота програм, зниження продуктивності, раптові перезапуски, екран смерті, BSOD синій, да, і часті зависання. Так, ну і ось у нас показано в BIOS, як це, да, виглядає. Подібні неприємності можуть виникати і при несправності інших компонентів. Перевірити, чи дійсно проблема оперативки, чи може використовуватися інтегровані ОС-інструменти. Рекомендую, модулі краще перевіряти по одному, для цього доведеться виймати планку з корпусу кожну. Да, метод для комп'ютерів на Windows 7 і вище. Закрити всі активні програми, вийти в панель керування, у розділі "Система і безпека" вибрати адміністрування, <clears throat> подвійний клік перевірку діагностика пам'яті Windows, вибрати виконання перезавантаження перевірку, утиліта також, де користувачі можливість запланувати тест при наступному перезавантаженні. Коли ПК перезапуститься, ОС почне проводити тест автоматично, потрібно дочекатися закінчення перевірки і Автоперезавантаження. Да, і ось як це робиться, ось натискаємо. Да, і тут видно, що натискаємо. І тоді средство перевірки Windows заходимо. І це в BIOS. Як подивитися результати тестування? Перший крок — натиснути пуск, як подивитися результати тестування. Другий крок — ввести рядок пошуку NTVDR exe і натиснути Enter. Відкривається перегляд подій, перейти в журнали Windows, класнути ПКМ по розділу "Система" і вибрати "Знайти", ввести Memory Diagnostic Result і потім вибрати "Знайти далі", після чого вікно пошуку можна закрити. Двічі клікнути на джерело менеджера і перегляд подій. Якщо не <clears throat> спливе повідомлення, що помилок не знайдено, слід уважно ознайомитися з результатами тестів. У разі неполадок можна спробувати вибрати розширену перевірку, якщо результати не зміняться, краще замінити планку. Для тестування стану пам'яті також можна використовувати сторонній софт, наприклад, AID, A64 або аналогічне ПО. І ось воно як встановлюється, тут показано куди. Що робити, якщо комп'ютер не бачить оперативну пам'ять? Таке буває. Одна з основних причин — розрядність операційки. 32-бітові версії не можуть бачити більше 3,2 ГБ, а ОЗП, незалежно від того, яким об'єм був встановлений у комп'ютері, вирішити проблему можна перевстановленням операційки. Крім того, ліміт об'єму оперативної може бути заданий в налаштуваннях. Відключити його можна так: панель керування, конфігурація системи, завантаження, додаткові параметри, зняти галочку максимум пам'яті. В максимум пам'яті, да? Якщо збільшиться не встановлена дискретна відеокарта, то частина ресурсу RAM з'їдає графічне ядро. Як видимо, міняти оперативну нескладно, головне діяти акуратно і по інструкції. Також при покупці планок варто пам'ятати, що є модулі, створені під десктоп і лептоп. Дякую за увагу.